Жони ваші в церкві, каже апостол, най би воздержувалися від говорення. Най мовчать, бо не позволено їм говорити, а бути в подчиненні, як і закон говорить. Це місто у апостола Павла, послання Коринфянам, чотирнадцята глава, трудно є для роз'яснення. Ну почому жони в церкві мають мовчати? Річ іде не просто про мовчання, бо в церкві всі моляться, співають. Тогда про що річ іде? Скоріше апостол Павел благословив не ставати жоні священником у престола проповідати Слово Божє. Зато в православній церкві традиція женського священства відсутня, хоча в древні віка у престола Божія служили діаконіси. Протестантська церква дозволила собі женське священство і в скорому часі увиділи, що предупреждение апостола Павла было весьма актуальное и сказанное вовремя. У Євангелії нині споминаємо, як Господь зайшов у Божий храм і вигнав утти всіх торгашів. Мало того, перекинув їм столи меновщики, то есть банковські відділи, котрі продавали голуби. І їх шум, їх неуважительне отношение к богослужению було очевидно таким небожим, нецерковним, бездуховним. І тоді Господь виганяє їх торгашів із храма на відповідну відстань від храма, щоб там ви робили теж нужное, но туй, в храмі, каже він, написано: «Дом мой, дом молитви наречеться, а ви його зробили вертепом розбойників». Як би добре було, щоб многі з нас зробили би, як Христос, ізгнати з нашої квартири, з нашого дома все, що мішає нам молитві. Для того треба мати рішимость. У многих сім'ях нині діткам не дають телефони. Вони хоч можуть казати, другі мають, але потім самі діти замітили, що котрі дітки не мають телефонів, вони більше краще учаться і не несуть у собі ніякое нервне роздраження, тому що телефон скоро стає як некое ігрище, попытка діточок остановити, вирвати їх із тих ігор, Заканчується обідою, і то есть ми видимо, що у многих дітей появляється ігроманія, то есть прив'язка до тої ігри, котра губить і школу дитині, і знання предметів, ну і май страшно б'є по молитві. В рамках канонічної церкви ми туй діти Божі, а у вічності в'єдно з равноапостольною Марією Магдалиною і зо всіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.